Добрий день, любителі світового кіно. Найближчим повнометражним фільмом від Марвел буде четверта частина Капітана Америки, яка матиме назву «Чудесний новий світ». Звичайно, головною відмінністю буде зміна Кепа, де замість Стіва Роджерса буде Сем Вілсон у виконанні Ентоні Макі. Однак, схоже, Марвел буде компенсувати це крутими лиходіями, які з'являться у новому фільмі. Тому у цьому відео я розповім, що показали у трейлері цього майбутнього фільму. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що цей фільм є дуже важливим для перехідного етапу для фільмів Марвел. Тут можна адаптувати дуже багато майбутніх проєктів, один з яких є «Громовержці», який вийде у травні. Також цей проєкт зробить Сема Вілсона головним, щоб люди звикли, що саме він тепер Капітан Америка, а не Стів Роджерс. Також цей фільм відкриє дорогу для продовження збільшення галків у кіновсесвіті Марвел, бо нам покажуть Червоного Галка, а можливо пізніше його доньку, яка також буде Червоним Галком. Але давайте перейдемо до самого трейлеру. Трейлер починається з розмови Ісаї Бредлі та Сема Вілсона, але для початку я розповім, хто такий Ісая Бредлі. Він служив в армії С Ш А всередині двадцятого століття. Тоді уряд задумався про створення нової сироватки суперсолдата і під виглядом щеплення від віспи кільком афроамериканським солдатам, включаючи Ісаю, ввели зразок препарату. В результаті Бредлі отримав надлюдську силу, спритність та витривалість. Він був відправлений на пошуки свого ворога, яким виявився агент терористичної організації «Гідра» на прізвисько «Зимовий солдат». Бредлі вдалося пошкодити механічну руку Бакі, після чого супротивник втік. Незабаром Ісая дізнався, що інші піддослідні або загинули, або потрапили в полон, і що уряд вирішив знищити табір військовополонених з метою знищення доказів, що доводять, що підпільні експерименти справді проводилися. Тоді Бредлі вирушив у табір і поодинці врятував бранців. Ісая був єдиним, хто отримав суперсилу без побічних ефектів, за що в результаті виявився ув'язнений на тридцять років. За цей час вчені з Гідри, що таємно впровадилися в миротворчу організацію «Щит», ставили на ньому експерименти. Лише одного разу знайшлася добродушна медсестра, яка допомогла Бредлі втекти, оголосивши його мертвим. Тому, судячи з кадрів трейлеру, тут і буде про це йти мова, та що будуть судити Бредлі. Ну а Сем Вілсон буде намагатися йому допомогти. Пізніше можна побачити, що в якийсь час все пішло не так, коли Ісая вирішив почати бійку. Можливо, саме тоді і активувалась сироватка на президенті Америки Тадеусі Росі, який стане Червоним Галком. Також ми бачимо дуже серйозне оновлення у Сема, який має дуже інноваційний костюм, який швидко може трансформуватись, як і у Тоні Старка. Буде цікаво дізнатись, хто саме дав йому такі технології, можливо, Хеппі Хоган або Пеппер Потс.
Ще один цікавий кадр нам показують ось тут, коли літаки пролітають повз Целестіала, який так і не виріс, бо вічні у своєму сольному фільмі це зупинили. До речі, напишіть в коментарях, чи дивились ви цей фільм і чи сподобався. У цьому трейлері нарешті стає відомо, якого персонажа зіграв Джанкарло Еспозіто, а саме Сета Волькера. У коміксах спочатку він був найнятий нафтовою компанією Роксон, щоб отримати зміїну корону та одягнути плащ, який мав здатність до телепортації. Однак після цього перебування він вирішив створити власну злочинну організацію Товариства Зміїв. Враховуючи його здатність до телепортації, Сайдвіндер пообіцяв своїм новобранцям, що вони ніколи не будуть ув'язнені. Це привабило кількох лиходіїв зі змійовою тематикою, і зміїне товариство мало неабиякий успіх. Тому, можливо, у цьому фільмі нас з ним познайомлять поближче, а вже краще розкриють у фільмі «Громовержці», де він може протистояти саме цій команді антигероїв. Но головним очікуванням цього фільму, звісно, є Червоний Галк Тадеуса Росса, якого грає Гаррісон Форд. Червоний Галк був представлений у дві тисячі восьмому році. Він був створений для того, щоб бути без усіляких перешкод тактично розумним противником Галка. Вступна сюжетна арка Галка, прем'єра якого відбулася у дві тисячі восьмому році, показала, що персонаж дуже агресивний, оскільки Червоний Галк убиває ворогів Галка, Вендигу та Огиду, знищує гелікоптер «Щит», перемагає кількох героїв Марвел і спричинивши землетрус у Сан-Франциско, але остаточно був переможений об'єднаними зусиллями Галка і Тора. Пізніше виявляється, що Червоний Галк був створений у рамках програми «Суперсолдат», зокрема Доком Самсоном та кримінальним аналітиком Центром інтелігенції на чолі з противником Галка Модоком, якого нам показувало у фільмі «Людина-мураха. Квантоманія». У сюжетній лінії дві тисячі десятого року «Падіння Галків Гамма» Червоний Галк розповідає про те, що він убив генерала Росса за наказом Брюса Беннера, з яким він уклав союз. Однак сюжетна лінія «Світова війна Галка» дві тисячі десятого року виявляє, що Червоний Галк – це і є громовержець Росс, а червона жінка Галк – його дочка Бетті, а вбитий Росс був життєздатною моделлю людини, роботом, що переконав весь світ у смерті Росса. Також у коміксах був момент, коли Капітану Америка Стіву Роджерсу вдалося завербувати Червоного Галка у рамках перезапуску Marvel Now. Галк очолює наддержавну спонсоровану версію громовержців, враховуючи, що попереду фільм «Громовержці», а саме другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то вони точно об'єднаються або матимуть спільну мету. Також Червоний Галк дуже важливий для майбутніх проєктів, наприклад, про Світова війна Галк, де повинно бути багато різних Галків. Як ми знаємо, нам вже показали, окрім Беннера, його кузину, вона Галк, а також його сина Скаара. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.